Засідання постійної комісії з питань земельних відносин, будівництва, архітектури, планування території, охорони навколишнього природного середовища Олександрійської сільської ради 6 листопада 2025 року. Присутніх на склад комісії 5 депутатів, присутніх 4 депутати. Вікторія, секретар Вікторія Зимакова, Ірина Волошина і Юрій Ковець. Запрошені начальник відділу земельних відносин, архітектури та містобудування Марія Ярошевич, головний спеціаліст відділу земельних відносин, архітектури та будівництва Олена Драчук, спеціаліст відділу земельних відносин, архітектури та містобудування Петро Киричук, спеціаліст відділу земельних відносин, архітектури та містобудування Наталія Нагородна, інспектор відділу земельних відносин, архітектури та містобудування Тетяна Шевчук. Про затвердження порядку денного. Вікторія Зимакова. Всіх на руках є всіх порядок денний. Хто за те, щоб прийняти порядок денний в цілому, голосувати.
Читаємо. Відповідно до порядку денного, перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відводу земельної ділянки в оренду для ПАТ «Рівнеобленерго». Земельні ділянки знаходяться на території дачного масиву Західний, вздовж дороги. Розроблена документація згідно чинних норм. Проект рішення звучить затвердити проект землеустрою.
Хто за те, щоб порекомендувати сесії затвердити проект землеустрою, прошу голосувати.
Наступне питання про укладання додаткової угоди до договору оренди земельної ділянки, укладеної між Олександрійською сільською радою та Жуком Павлом Сергійовичем. Земельна ділянка знаходиться на території господарського двору в селі Новоукраїнка. Договір оренди був укладений з колишньою Новоукраїнською сільською радою з 27 грудня 2017 року. Переглянувши умови договору, так само врахувавши рекомендації ревізійної комісії, рекомендовано було укласти додаткову угоду до договору оренди і, оскільки нормативна грошова оцінка піднялася, є в проєкті рішення рекомендація, і з додатковою угодою ознайомився сам орендодавець, він не проти, якщо встановлять орендну плату в розмірі 12%. Це буде коштувати 15 934 гривні в рік.
Рік. Скільки там все?
0,0654 600.
Хто за те, щоб порекомендувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати. Хто за?
Наступне питання про укладання додаткової угоди до договору оренди, укладеної між Олександрійською сільською радою і Процюком. Аналогічна ситуація на господарському дворі в Новій Українці, але площа вже земельної ділянки 410, 4 сотки. Від договір укладений був 27 грудня 2017 року. Також переглянувши ці всі дані, Процюк погоджений з Процюком, Процюк ознайомлений з додатковою угодою, тобто він претензій не має, і рекомендація укласти цю додаткову в розмірі 12%. Площа, нормативка. Сума буде в рік 9989 гривень 47 копійок.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Далі наступне питання. Звернулася Поліщук Ольга Володимирівна про укладання додаткової угоди, оскільки пройшла заміна сторони. Договір оренди в нас є укладений на території Заборського господарського двору. Договір оренди був укладений з міщанином, але він продає своє майно і тому потрібно здійснити заміну сторони, де в додатковій угоді вказуємо, що Поліщук Ольга, ну, прописуємо, що Поліщук Ольга Володимирівна і Гавриль Андрій Георгійович укладається додаткова угода, де також змінилася нормативна грошова оцінка і відповідно до 12%, які будуть нормативки в рік, 2399 гривень 88. Це товар, це в рік, це товар, це товарне.
Хто що за те, щоб рекомендувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Далі звернувся до нас Вітрук Олександр Володимирович, він представник від Світлани Максимівни. Земельна ділянка, на яку укладено договір оренди, знаходиться на території поблизу Решуцька. В Решуцьку є під рекреацію. Так само, переглянувши умову договору, рекомендовано було, додаткова, точніше, угода була надана для ознайомлення, де було так само прописано 12%, але Вітрук Олександр просить все-таки встановити розмір оренди на 6%. Але площа земельної ділянки 0,3370, але це рекреація. Якщо нормативну грошову оцінку прорахувати, то виходить, ну, якщо 12%, 99 595 гривень 03 копійки, а якщо
Саме останнє.
Якщо прорахувати так, як вони просять 6%, то виходить 49 797 гривень 51 копійка. Тобто це в рік 33 сотки. Але вони по договору оренди, по-перше, в них договір оренди був укладений.
Вони не платили скільки років, так? Це ж вони.
У них вони сплати є, надходять, але вони, якщо я не помиляюсь, договір оренди 4%, і він був укладений з РД. Тобто я кажу на зауваження ревізійної комісії.
Ну, понятно. Вони щось там роблять, чи так?
Це база відпочинку.
Хто за те, щоб пропонувати сесію підтримати проект рішення з 12%? Хто за? Проти, утримався? Одноголосно.
Наступне питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відводу земельної ділянки в оренду на 49 років Грабару Юрію Олександровичу. Проект рішення звучить надати дозвіл на розробку даного проекту. Земельна ділянка знаходиться поблизу району.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне питання про надання дозволу на виготовлення звіту з експертної оцінки. Звернулося до нас товариство з обмеженою відповідальністю «Дейтоп Груп». Нас з нею з Олександрійською сільською радою укладений договір оренди від 10.04.25 року. Земельна ділянка поблизу Нової Українки, Нової Любомирки знаходиться. В договорі оренди прописано орендна плата в рік становить 12%. Вони звернулися, щоб в майбутньому викупити дану земельну ділянку, тобто для розробки експертної Так, немає заборгованості, і вони так само відреагували, збитки їм були нараховані, вони відреагували і заплатили ті збитки.
Ну, вони платять.
Проект рішення звучить надати дозвіл на розробку експертизи.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Також друга земельна ділянка є в оренді Дейтоп Груп з площею гектар 1727. Також вони просять надати дозвіл на експертну оцінку. Та сама ситуація, договір оренди.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне питання про затвердження документації під житлову забудову Риболов Володимир Юрійович, Риболов Леонід Юрійович. Це в Олександрії. Земельна ділянка розроблена відповідно, документація розроблена відповідно до чинного законодавства, є право власності на майно, накладок нічого немає. Проект рішення звучить затвердити дану документацію.
Чого вони?
Два співвласника, два брати.
Так, не хата даже не була.
Да, хата на двох і будуть посвідчити. Один знаходиться десь, ну, приїжджав, підписи в Дніпрі, підписи всіх є.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступна документація про затвердження технічної документації під забудову в селі Забороль, Корнійчук Володимир Петрович. Документація розроблена згідно чинного законодавства, є право власності на будівлю, на майно, зауважень немає, погоджено. Проект рішення звучить затвердити.
Хто за те, щоб порекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне питання про затвердження технічної документації у власність Киркиші Олени Петрівни в Заборолі. Документація розроблена відповідно до норм чинного законодавства, є погодження всіх сусідів, право власності є на майно. Проект рішення звучить затвердити.
Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення в постійне користування релігійної організації громада, релігійна громада церкви християн віри Євангельської в селі Кустин. Документація розроблена відповідно чинному законодавству, є погоджені всі суміжні землекористувачі. Генеральним планом передбачено також цю земельну ділянку під громадську будівлю. Проект рішення звучить затвердити.
Хто за те, щоб пропонувати сесію затвердити проект рішення, прошу голосувати.
Наступне про надання дозволу на розробку технічної документації щодо проведення інвентаризації ділянки комунальної власності, це в селі Забороль. Там знаходиться будівля нежитлових приміщень.
Перескочили.
Про інвентаризацію земельних ділянок комунальної власності польові дороги між паями в селі Кустин. В майбутньому, щоб здати їх в оренду для орендарів, які обробляють дану територію. Є позначені при в'їзді в Кустин справа з лівої сторони, тобто вибрані вся територія, яка обслуговується пайовиками у парком Забороль. Проект рішення звучить: надати дозвіл на розробку технічної документації.
Хто за те, щоб пропонувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне про надання дозволу на інвентаризацію земельної ділянки, це вже буде нежитлове приміщення в селі Забороль. Потрібно сформувати земельну ділянку під приміщенням, яке належить сільській раді, і проінвентаризувати. Площа орієнтовна під приміщенням 007, це 700.
700.
700. Є право власності на майно.
Хто за те, щоб пропонувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Також є наступне питання, потрібно провести інвентаризацію під нежитловим приміщенням, яке належить сільській раді. Воно одне біля одного в Заборолі знаходиться, з іншою адресою. Проект рішення звучить надати дозвіл на інвентаризацію, на розробку технічної документації щодо.
Хто за те, щоб пропонувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне питання про надання дозволу на інвентаризацію земельної ділянки щодо землі, яка знаходиться під гуртожитком. Це в селі Кустин. Потрібно також сформувати, щоб в майбутньому використовувати дану земельну ділянку. Проект рішення звучить затвердити.
Хто за те, щоб пропонувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне питання про затвердження технічної документації з нормативної грошової оцінки для ПАТ «Рівнеобленерго». Це земельні ділянки, на які розробляються за нові українці на дачі. Документація розроблена
Що, скільки оцінки?
під опори.
Ні, тут тих 12 500 пішов.
Ні, то так, Макс, але уклад затвердити дану документацію, далі Укласти договори оренди.
Ну, так. А, то вже потім.
Так.
Хто за те, щоб порекомендувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне буде звернення від Іськів Юлії Євгенівни. Просить затвердити проект землеустрою щодо зміни цільового призначення. Це в селі Забродь, мають земельну ділянку під садівництво зараз і планують в майбутньому побудувати там житловий будинок, тому потрібно перевести цільове призначення і під житлову забудову.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне на порядку так само Іськів Юлія Євгенівна в Забролі так само затвердити документацію щодо зміни цільового призначення садівництва під забудову.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне питання Іськів Юлія Євгенівна, також затвердження документації щодо зміни цільового призначення, це вже третя ділянка, комісія, точніше, проект рішення звучить затвердити.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Далі. Звернення від Антонюк Тетяни Олегівни про укладання договору оренди, це в селі Кухти. Антонюк купила майно в Кухти. Договір оренди в нас був з Кухтою укладений і встановлена була нормативна ставка. Але оскільки як заміна сторони, то проект рішення звучить: припинити дію договору від 5.05.25 року, укладеного з Кухтою Світланою Миколаївною. Далі передати Антонюк Тетяні Олегівні строком на 49 років площею 01257 з кадастровим номером для промисловості земельну ділянку. Далі Антонюк Тетяні Олегівні виготовити технічну документацію з нормативної грошової оцінки, а на сьогоднішній час при укладанні договору оренди встановити орендну плату по середній по ріллі в розмірі 12%.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Далі, про внесення змін в рішення сесії Олександрійської сільської ради від 22.08.25 року номер 2906. Потрібно додати пункти, це по Рівнеенерго по відводу земельної ділянки, там площа земельної ділянки одної під опори 24 квадрати, добавити нормативну грошову оцінку, яка суто вже.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне так само про внесення змін в рішення сесії сільської ради від 22.08.25 року номер 2907, також норматив, проекту рішення вставити нормативну грошову оцінку на площу під опорою 11 квадратів.
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
Наступне про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо проведення інвентаризації земель комунальної власності. Потрібно розробити інвентаризацію площею, загальною площею 5,5 гектарів, це поблизу Решуцька, це позначено так Сергій, позначено.
Конфігурація земельної ділянки, яку в майбутньому бачити як угідь, чи передати в оренду чи
Хто за те, щоб рекомендувати сесії підтримати проект рішення, прошу голосувати.
І наступне питання про затвердження технічної документації Ярмольчик Марії Іванівни. Кустин. Є розроблена документація, є присвоєний кадастровий номер. Документація розроблена згідно чинного законодавства. Проект рішення звучить затвердити дану документацію.
Голосувати. Хто за те, щоб рекомендувати сесію підтримати проект рішення, прошу голосувати.
І всі питання на порядку денному.